Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Він і справді цікавий сьогодні. Малята, мені сьогодні дзвонив зайчик і сказав, що у нього день народження, і він запрошує нас усіх до себе в гості. Ну що, малята, вирушаємо до зайчика на день народження? Так? От і добре, молодці. Але у нас з вами проблема. Зайчик не сказав, як до нього дістатися, яким транспортом до нього треба доїхати. Малята, ви знаєте види транспорту? На чому можна доїхати до зайчика? Зараз перевіримо, як ви знаєте. Добре. Що це за транспорт, малята? Так, правильно, це автобус. А чи можемо ми їхати автобусом в гості? Так, звичайно, можемо. Молодці. Ви їздите автобусом? Правильно. Автобус – це пасажирський вид транспорту. Він перевозить пасажирів. Ми з вами пасажири. Їдемо в автобусі, платимо за проїзд. Отже, автобус – це пасажирський вид транспорту. І ми ним можемо доїхати до зайчика. А що це за транспорт? Так, це машина. Але чи звичайна це машина? Ні, не звичайна, це вантажна машина. Ця машина перевозить вантажі. Чи можемо ми нею поїхати в гості? Ні, правильно, не можемо. А це що за транспорт? Так, це велосипед. Можемо ми на велосипеді поїхати в гості до зайчика? Правильно, можемо, якщо зайчик живе неподалік. І їхати ми повинні по спеціальній доріжці для велосипедистів. І з кимсь із дорослих обов'язково. Самі дітки не повинні їздити на велосипеді. Добре, дивимося далі. Що ж це за транспорт?
Так, правильно, це трактор. А чи можемо ми на тракторі поїхати в гості до зайчика? Ні, звичайно, не можемо, бо трактор – це техніка, яка працює в полі або в господарстві десь. Правильно, це не пасажирський вид транспорту. А це що за транспорт? Так, це літак. Молодці. Це пасажирський вид транспорту. Не знаєте, ні? Я вам зараз скажу. Це пасажирський вид транспорту. Літаком літають в гості, тільки якщо хтось живе далеко, що дуже довго треба їхати автобусом або машиною. Тоді люди літають літаком. Але я вважаю, що до зайчика нам не дуже далеко, що літак нам не знадобиться. А це що? Так, це автомобіль. Називають його легковий автомобіль. Або ми кажемо пасажирський. Ми перевозимо пасажирів. Коли сідає тато, мама, дітки в автомобіль, ми стаємо всі пасажирами. Да? Легковий автомобіль, і він може перевозити пасажирів. Значить, ми з вами можемо поїхати до зайчика автомобілем, правда? От і добре. Вирішили? Поїдемо автомобілем. Ну що ж, малята, давайте привітаємо зайчика з днем народження.
З днем народження тебе, хай щастить тобі весь день, сонце світить, ти радій, сотні подарунків і здійснення мрій.
Який чудовий день народження вийшов у зайчика. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!